Добрий день! Мене звати Катерина Залива. Я бухгалтер-експерт компанії «Дебет Плюс». І сьогодні ми поговоримо про те, яким чином здійснювати заповнення документа «Кількісні залишки» в частині запасів для галузі агропідприємств. Для початку необхідно здійснити перехід до підсистеми управління торгівлею та ТМЦ. Обираємо пункт меню «Первинні документи», «Документи». Документ «Кількісні залишки». Здійснюємо вхід всередину папки подвійним натисканням. Всі залишки, які рахуються на балансі підприємства на поточну стартову дату роботи в програмі, мають бути внесені шляхом додавання документів до цієї папки. Права кнопка миші «Додати» або використовуємо іконку на панелі інструментів для того, щоб створити новий документ. Всі залишки мають бути внесені на однакову дату, наприклад, 1 січня 2023 року. Також в шапочці документа заповнюємо рахунок з субрахунком до нього, якщо він є. Можемо прописати текстово вручну або обрати ці дані, натиснувши на три крапочки, шляхом вибору потрібної нам позиції з плану рахунків. Після чого здійснюємо додавання рядків документа. Іконка на панелі інструментів або права кнопка миші «Додавання». Заповнюючи рядок документа, в першу чергу вказуємо конкретну позицію з довідника номенклатури. Заходимо через три крапки та обираємо потрібну нам папку зліва, наприклад, 203 субрахунок «Паливо». У випадку, якщо потрібної нам позиції номенклатури в переліку немає, її необхідно створити. Іконка на панелі інструментів «Додати». Або обираємо наявну, подвійним натисканням додаємо в документ. Після чого необхідно заповнити решту рядків. Кількість, наприклад, 500 літрів. Облікова ціна. Програма автоматично порахує суму. Після чого необхідно вказати підрозділ та матеріально відповідальну особу, яка закріплена за даним залишком. Обираємо інформацію з випадаючого списку довідника номер 10, код 1, склад паливно-мастильних матеріалів та матеріально відповідальну особу з довідника номер 2 персонал. Після заповнення рядочка натискаємо внизу «Зберегти». У випадку, якщо за даним субрахунком рахуються інші залишки, їх необхідно додати до цього документу аналогічним чином. Після чого натискаємо відміточку «Зберегти».
Більше інформації про функціонал програмного продукту «Дебет Плюс» ви можете знайти на нашому офіційному сайті debet.com.ua. Бажаю вам мирного та гарного дня!